Так, нуклеуси витримали п'ять суток. Ось так ми грузимо їх в машину і перевозимо вже на матковідну нашу пасіку, щоб наші маточки облітувалися, друзі. Все. Загрузили і зараз йдемо перевозити. Так, приїхали ми на мою матковідну пасіку. Ось, друзі, біля пасіки така красота. Наші Карпати. Ось. Ось так тут. Літом тут, друзі, досить класно. Зимов, само собою, сніг по шию. Ну, а літом уже ось така тут у нас красота. Так, нуклеуси поки ще в машині, зараз будемо вигружати. Нуклеуси я перевожу е, рано, друзі, обід, вечором це робити зле. Нуклеуси потрібно перевозити ранком, щоб маткомісце не перегрівалося. Так, наша пасіка і нуклеуси йдемо відставляти. Ось тут у мене нуклеусний парк. Нуклеусний парк розміщений поміж деревами, щоб не прогрівало їх сонечко. І нуклеуси були так, як у тіні. Ну, поки ще немає ні одного нуклеуса, але вже частина заселена. Деякі заселяти ми будемо сьогодні і так будемо заселяти частково. Ну, зараз я буду прикручувати, ось я виставляю той нуклеус і е, саморізом знизу прикручую. Дно в мене дерев'яне. Закрутили і все. Перевозимо тихонько, легонько, щоб вони не шкодили. Все, ось так. Бачимо, рамки стоять плотно, ні одна рамка ніде не скаче, не ходить, так що перевозити зручно. Також цього року я на нуклеуси поставив ось тут завіси, щоб дашок уже не знімати, не переносити, а просто взяти, відкрити і все би було готове. Ну все, йду працювати, йду виставляти нуклеуси. Так, декотру частину нуклеусів ми вже встановили. Ось бачимо, там позаді мене. Друзі, нуклеуси ми перевозимо вранці, а відкривати будемо вечором. Якщо після дороги зразу нуклеуси відкрити, можна сказати, е, прощай маткомісце. Маткомісце дев'яносто відсотків злітає. Ми веземо по дорозі, там як-не-як, машина трясеться, у нуклеусі йде шухер, ми його відкриваємо і маткомісце, можна сказати, прямо так, як вистрілило. Е, відтримуємо ще день і вечором відкриваємо. Вони заспокояться і спокійно роблять обліт. Відкриваємо десь так, щоб ще було сонечко, але вже не пекло. Десь шоста, сьома година будемо відкривати. Ну, ось така у нас система. І обов'язково, ну я це вже казав, повторю, повторю ще раз, нуклеуси виставляємо не всі зразу. Виставляємо по серіях. Там, допустимо, по тридцять Ну, не більше тридцяти я виставляю нуклеусів. І так частково, щоб обліт був частково, друзі, тоді матки заплідняються якісно. Якщо привести цілий нуклеусний парк, там, допустимо, тисячу маткомісць встановити, відкрити, це ж у повітрі, який буде шухер, трутень, якісно маток не запліднить. Хоча трутня багато, але у повітрі буде досить такий нормальний шухер, і декотрі матки добре не дозаплідняються. На другий рік, як правило, вони стоять, стають вже трутівками. А якщо привозити серіями, встановляти, маточки спокійно йдуть на обліт, якась частина, трутня стає доста, так що ця матка спокійно працює і до п'яти років. Ну, три роки вона працює класно. Якщо тримати, до п'яти років вона може продовжувати свою роботу. Ну все, зараз покажу, як ми встановили нуклеусний парк. Ось так, перші ряди у нас встановлені. Ставимо зразу по номерах. Я вдома їх сортую і ставлю по номерах, щоб потім уже в подальшому добре було працювати. Ось бачимо, всі нуклеуси поскладені по номерах. Також, друзі, в мене колики. Колики в мене вербові, і ось верба у нас чудово приймається і пускає ось такі свіжі пагони. Я їх, друзі, не обрізаю. Це є, можна сказати, природній орієнтир для маток. Кращого й бути не може, як ось такі природні пагони. Просто я обламую, ось би було, би було маткомісце свобідне для льоту. Ось такі у нас залишаються тут пагони. Ну, це бо наша верба так добре не пустила, зараз літом вона пускає взагалі дуже так класно. Ну все, нуклеусний парк встановили. Вечором я його буду вже, можна сказати, відкривати. І тепер нам потрібно, друзі, погоди. Це сама головна роль, можна сказати, у цій справі. Обліт маток залежить від погоди. Друзі, якщо буде погода, буде і класний обліт. Ну, все ми можемо придумати, щось переставити. Усе може змінити, все може крок назад, крок уперед, все може продумати. Ну, а от з погодою це вже залежить від Господа Бога, друзі. Якщо буде погода, буде і обліт. В минулому році матки не йшли на обліт, друзі.
Ну нічого,
Як я заселяю матка від тоді, як вийшла з маточника, до шістнадцятого дня вона має бути плідна.
Якщо ми дивимося, шістнадцятий день матка не плідна, така матка йде у відбраковку. Потрібно, щоб вона запліднилась на шістнадцятий день. У минулому році ми матки вийшли на шістнадцятий день. Всі були подавлені повністю нуклеусний парк, ну така печалька в нас була. Ну, настрою нікуди не було, друзі. Це я, ну, по-моєму, знімав відео є. Але це куди? Це, це, це дуже було погано. І ми ці матки всі подавили на шістнадцятий день. Частинку я якусь лишив, подивитися, що з цього буде на двадцять перший день, також обльоту, друзі, не було. Це просто капець. Ну ось так. Ну, це вже пройшло, ми забули, можна сказати, і надіємося, що цього року погода нас не підведе. Синоптики обіцяють, що погода буде. Буде погода, буде і хороший обліт. Ну, ось така історія. Так що маточка вийшла на шістнадцятий день, має бути плідна. Я провіряю в загальному на чотирнадцятий день, щоб вони були плідні. Ось так. Ось наші Карпати також, друзі, вже зазеленілись. Суперово. Так, і наша вже база матковідна пасіка. Трутні, трутнів є достатньо. Батьківські сім'ї підготовлені. Батьківські сім'ї трутньом у мене не перезагружені. У мене трутня у сім'ях помірно, щоб трутень був, щоб трутень був годований, якісний, друзі. Не потрібно багато трутня. Його має бути, його має бути в міру. Ось так має бути трутня. Так що чекаємо, щоб матки вилітали і наші хлопці карпатські будуть вже робити свою роботу. Ось так, друзі. Все. Всім удачі!